Вони туди поїхали.
Ти чим сюди заїхав? Фурою?
Дафом, блядь, ото як возив щебінь, нахуй вже битів.
Це ми їдемо в забой, да, виходить?
Самий низ.
Диви, ніхуя себе.
На ад.
В ад?
Да, де куча радіації.
До, до демона?
Де руче, де куча радіації. Він же нас жде, демон нас жде.
Отут я
Жде нас?
Да, він вже нас жде.
Поки ми до його доберемося?
Да, гріє вже на мельника.
<laughs>
Толіка гріє.
Отамо на тому камінцю, чувак, може тебе завести. Їбать там відос. Ти охуєш, як будеш знімати. Отамо воно на тому. Я знаю, туди заход.
Я бачу.
На ньому тако стаєш.
Та
Така
Так воно, блядь,
я.
висота.
звідси нахуй ти поїхав до нього.
Так я злякаюся, блядь.
Така висота, я тобі кажу, там піздець.
Велика глибина і їбать,
Да, нормально, диви красиво.
сука, щоб туди нирнути, я їбу, диви.
Диви красиво. Це ще не низ, диви. Нам ще нижче.
Сука.
Пацани, я вам зараз покажу, до скількох було води, яка глибина.
Та нейтралку.
Зараз ми будемо проїжджати.
Горний тормоз їбаний, блядь.
Було води до оцеї станції, представляєш?
Він є, горний козьол за рулем сидить.
Пацани, води було тут пару років назад до оцієї станції.
А це ж вони викачували, да, як купили?
Бурової, да, було, прикинь, сюди води, тут піздець, глибина була двадцять метрів. Чи тридцять.
Не матюкайся. Бо коментують, кажуть, типа, нахуй стільки матюків, ви не любите українську мову.
А, я розумію.
А кацапи тішаться, типа, це я на їх, типу, типа, ми на їхній мові розмовляємо, поняв?
Да, вибачаю, шановні. Вибачаюсь. Без коментарів. Ви красиво.
Оце Т Г К цей, чи як він цей кран, ескаватор називається, блядь?
Ні. Е, ЕКГ.
Де він воно?
К... Т К Г?
Е, Е, К, Г.
Е К Г? Це воно поломане вже?
О, нас же демон жде, дві спалив нас же. Чик.
Це ми сюди їдемо?
Я нам сюди.
Ахуєть.
Сука, ні одного глаза не видно.
А де білази в натурі?
Десь в глибині.
Щось мене тріщить уже.
Зараз завод стоїть, та й вони не їздять.
А, зараз завод не робить?
Да. Вставай тако, он до тому бігом. Раз, два.
Под вагончика чи?
Полетели. Ні, тако, тако, чик, щоб зараз нам їхати треба буде ще далі.
Отута?
Бо що ми не приїхали, да.
І ще далі? Нічого себе. Того дядька ми показувати не будемо, да? Офігеть. Самий центр добуття щебня.
Тут цей трактор у вас.
Оцей?
Екскаватор, да.
двісті сорок тонн?
Да.
То він ж не на ходу, чи на ходу оце?
Повністю. Ну, це на ходу, просто тут немає ков- ковша, ковш там.
А де ковш, блядь?
А це ти, типа, твоя задача ковши йому цеплять?
Ні, я не м, по другу. Я по гідравліки.
Типа, є спе... спеціальні обучені люди, чи що?
Да. А то що я там цепляти?
А я по чому?
Ти по гідравліки теж. Ну, да, по екскаваторах таких. Ми, ми до цих відношення не маємо.
А що таке, а що таке гід... А що таке гідравліка? Ну я на...
Це електроекскаватор, то гідравлік.
Я, короче, начальник, а начальнику не обязательно знать, що таке гідравліка, да?
Ну да, да. То гідравлічний екскаватор.
Куда ми їдемо?
Прямо до того жовтого Hyundai, да.
Отой поломаний?
На-на-на-на-на-на. Отам оповістки будуть нам.
Чуєш, а не знаходились?
Самолітиками пускатись сюди.
А не знаходились тут якісь еті, як вони оці, блядь?
Золото? Ні, конечно, це ж граніт.
Ну, якісь там мумії, блядь.
Та ні, це ж граніт сплошний.
О, то там дядько якийсь є, воно, блядь.
То ж є. Араб ще один такий, як ми.
Да?
<laughs> Ха, да. Точно такий раб, як ми.
Це ж вони електро, блядь, да?
Це електро, да.
Ну да, скільки там?
шість тисяч вольт іде.
шість тисяч вольт, блядь.
Дивись, де не в'їбив, Стас.
Да?
Дивись добре, да, бо камінці, блядь, тут та дуже акуратно їх.
То ще й гострі, ніхіра собі.
Да, падонок, треба дивитися. Бо я був залупив тут падонок. Знімав, блядь.
Ти диви, яка хуйня. А що ти там казав за штори, блядь? Ну чо ти, блядь, давай по, по этому, нахуй.
Ну, штори тобі.
<laughs> По сценарію.
Велюрові.
По сценарію, бля, Андрюша.
Коврики теж там велюрові.
Яка хуйня, блядь, їбать. Хтось якийсь ліпив, блядь, зліпив, нахуй, такого крана, блядь. Чи екскаватора, чи що.